Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, чому світловідбивачі так важливі. Сьогодні ми поговоримо про простий, але дуже важливий елемент безпеки вашої дитини – світловідбивачі, флікери. Навіщо вони потрібні і як вони можуть врятувати життя? То що ж таке світловідбивачі? Це спеціальні елементи із відбивного матеріалу, які кріпляться на одяг, рюкзак або взуття. Вони світяться у променях фар, роблячи пішохода помітним у темряві чи в умовах поганої видимості. Чому вони важливі? Дитяча безпека. Діти часто не усвідомлюють небезпеку на дорозі, можуть вибігти на проїжджу частину. У темний час доби водії бачать пішохода лише за 30-50 метрів, а зі світловідбивачем за 150-200 метрів. Законодавча вимога. У багатьох країнах, включаючи Україну, носіння світловідбивачів обов'язкове для пішоходів поза містом у темний час. Простота і доступність. Флікери бувають у вигляді брелоків, наклейок, браслетів, смужок на куртках, рюкзаках, світловідбивних елементів на взутті. Тож як правильно використовувати світловідбивачі? Де розміщувати? На руках, ногах, руки при ходьбі привертають увагу, на рюкзаку або верхньому одязі. Скільки потрібно? Оптимально 2-4 елементи з різних боків. Які кольори краще? Найяскравіші – це білий, жовтий та помаранчевий. Як навчити дитину користуватися флікерами? Покажіть приклад, носіть світловідбивачі самі. Зробіть це приватним ритуалом. Перш ніж вийти ввечері, одягаємо браслет. Гра «Знайди світловідбивач». У темній кімнаті підсвітіть ліхтариком. Дитина побачить, як вони світяться. Міфи про світловідбивачі. Моя дитина не ходить сама вночі, але навіть дорогою із садка взимку сутеніє рано. Водії і так побачать. У дощ, туман чи в темряві реакція водія може бути із запізненням. Світловідбивачі – це не дрібниця, а реальний спосіб зменшити ризик ДТП. Прикріпіть їх до одягу вашої дитини вже сьогодні. Ви можете разом із дитиною обрати флікери у вигляді її улюблених тваринок або героїв, і тоді вона буде носити їх із задоволенням. Дякую вам за увагу!